Пропонується до продажу просторий будинок у селі Устя, розташованому в мальовничому регіоні України. Це чудова можливість для тих, хто шукає затишне житло в спокійному сільському середовищі з доступом до необхідної інфраструктури. Детальніше ознайомитися з інформацією можна за посиланням на телеграм-канал. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Будинок частково мебльований, має камін, санвузол на вулиці. Будинок має просторе планування, що включає кілька кімнат, кухню та підсобні приміщення. Загальна площа становить 125 квадратних метрів, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання сім'ї. Будівля побудована з якісних матеріалів і знаходиться в доброму стані, готова до заселення. До будинку прилягає земельна ділянка, яка може бути використана для садівництва, городництва або облаштування зони відпочинку. На території також розташовані господарські споруди, які можуть служити для зберігання інвентарю або утримання домашніх тварин. Село Устя характеризується спокійною атмосферою та мальовничими краєвидами. Незважаючи на сільське розташування, тут є доступ до необхідної інфраструктури. Місцеві крамниці забезпечують основні потреби мешканців. У селі є школа та дитячий садок, функціонує фельдшерсько-акушерський пункт. Наявність громадського транспорту забезпечує сполучення з найближчими містами та селищами. Перевагами придбання цього будинку є простора площа, готовність до заселення, земельна ділянка, також спокійне середовище. Це ідеальне місце для тих, хто шукає відпочинок від міської метушні. Ціна всього 8,5 тисяч доларів. Для перегляду деталей не забувайте переходити за посиланням до телеграм-каналу. До вашої уваги продаж добротного будинку у селі Вербова Тульчинського району Вінницької області. Будинок має гарне планування. Побудований з цегли, утеплено рідким пенопластом, пеноізолом та 10 см самого пенопласту. Дах шиферний, міцний цегляний фундамент. Вікна замінено на металопластикові, вхідні броньовані двері. Є кондиціонер та супутникове телебачення. По вулиці протягнено кабель інтернету. Загальна площа будинку 86,6 квадратних метри. Три кімнати.
Велика та простора кухня 17 квадратних метрів. Це мрія кожної господині. Має нову фурнітуру, вбудована духова шафа. Є місце під посудомийну машину. Паркет з лінолеуму та натяжної стелі. Санвузол суміжний з великим гідробоксом та пральною машинкою. Обкладено повністю плиткою. Три спальні – гостьова, дитяча та ваша. Всюди ламінат. Виліплені стелі з гіпсокартону та переклеєні шпалери. Коридор перекрито деревом і має велику шафу-купе на всю стіну. Проведено комунікації у вигляді електропостачання, газопостачання, централізована вода, вигрібна яма. На вулиці є колодязь біля ваших сусідів. Опалення відбувається за допомогою двохконтурного газового котла. В будинку встановлені лічильники на світло, газ та воду. Розпочато будівництво господарських споруд – гараж, літня кухня, сарай та погріб. Все на стадії ремонту. Найбільше добудована літня кухня, в яку вже проведено світло та воду. Просторий двір, засіяний травою. Біля будинку привезено камінь для побудови доріжок. 31 сотка приватизованої землі. Земля родюча, оброблялась. Навколо будинку бетонний паркан з воротами для заїзду автомобіля. До найближчого міста всього 4 кілометри. Є зупинка транспорту у 3 хвилинах ходьби. У селі є 2 кіоски та дитячий майданчик, побудований жителями, школа та садок, які знаходяться у місті. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бачити нові оголошення. Вашій увазі просторий будинок у селі Шенборн у 6 кілометрах від Мукачево для комфортного життя у гармонії з природою. Пропонується до продажу затишний двоповерховий будинок площею 139 квадратних метрів, розташований у мальовничому селі Шенборн. Це ідеальне місце для тих, хто мріє про комфортне життя недалеко від міста. Особливості будинку. Він має 2 поверхи з продуманим плануванням, що дарують багато простору.
4 житлові кімнати, готові до проживання, світлі, просторі та зручні для всієї родини. Частина будинку перекрита деревом. На другому поверсі є додаткова кімната під ремонт, що дозволить вам створити простір на свій смак. Велика кухня та вітальня ідеальні для сімейних вечорів або прийому гостей. Є можливість встановлення каміну. Санвузол буде пустий. Підведено воду, газ та світло. Навколо будинку велика територія, засаджена травою, та город. Переваги цієї локації – це спокійне село з мальовничими краєвидами, чистим повітрям та гостинними сусідами. Зручне розташування з доступом до міста та основних інфраструктурних об'єктів. Поруч знаходиться замок Шенборнів, що є пам'яткою архітектури. Гарне транспортне забезпечення. Автобуси ходять кожну годину. Цей будинок – чудовий вибір для сімей, які цінують затишок, простір і можливість облаштувати своє життя з душею. Обов'язково переходьте до телеграм-каналу зараз і домовляйтесь про перегляд. Це ваш шанс знайти дім своєї мрії. Та обов'язково підписуйтесь на наш канал. До вашої уваги будинок у селі Секунь, 15 кілометрів від Ковеля Волинської області. Будинок побудований з цегли та обкладено вагонкою та металочерепиці на даху. Усі додаткові приміщення побудовані таким самим чином. Всюди металопластикові вікна. Будинок продається, на жаль, без техніки та меблів, але це і на краще. У вас буде змога облаштувати житло на свій смак. Будинок готовий до проживання. Є газовий котел, башня, є грубка, тераса і повністю нові садові меблі. Є ставок з рибками. Земля має родючий чорнозем, більш як 60 сотих землі.
Є два гаража, які вмістять 4 машини. Також є хлів для тварин. Вся територія повністю огороджена. Ставок також огороджений. Навколо будинку багато квітів та плодових дерев. У селі є школа, садок, магазини. Поруч знаходиться зупинка транспорту. Автобуси кожну годину ходять до міста, що забезпечує комфорт. У самому селі є багато місць для роботи. Якщо ж ні, всього за 15 кілометрів ви можете їздити до Ковелю та втілювати свої навички праці. Є багато відео про ставок та будинок, тому обов'язково переходьте за посиланням у Телеграм. Та не забувайте підписуватись, щоб бачити новинки. Сьогодні на огляді будинок у Закарпатті, Тячівського району у Глибокому Потоці. Детальніше, як завжди, за посиланням у телеграм-каналі. Будинок розташований на 3,5 сотих землі, навколо якого гарні краєвиди, ліси, гори та струмки. Таке положення дозволяє відпочити від метушні та задимлених міст. Найближче місто знаходиться менше, ніж за 10 кілометрів. Загальна площа будинку становить 87 квадратних метрів. Будинок новий, побудований в 2000-х роках. Має косметичний ремонт, стіни з газоблоку та шиферне покриття. Твердопаливне опалення забезпечує теплом та затишком. Проведено інтернет. Сам будинок складається з трьох кімнат, коридору, дровітні та туалету на вулиці. На території є новий колодязь та огорожа навколо будівлі. Збоку є пристройка, яка може слугувати вольєром для тварин або складськими приміщеннями. До школи та магазину менше 1 кілометру. Недалеко знаходиться кордон з Румунією та міжнародний пропускний пункт. Саме цей будинок знаходиться навколо багатьох курортів, баз відпочинку. Недалеко знаходяться туристичні бази з можливістю відвідувати лижні траси та підйомники. Транспортне сполучення забезпечує проїзд до найближчих міст на автомобілі, автобусі та навіть електричкою. Дана будівля підійде навіть під комерційну діяльність у вигляді магазину, кафе або здачі будиночку для відпочинку за рахунок того, що подорожує багато туристів. Ціна складає всього 3,5 тисячі доларів.
Можлива співпраця з ріелторами або обмін на іншу будівлю. Для деталей та зв'язку звертайтесь до нашого телеграм-каналу та не забувайте підписуватись на YouTube канал.